Доброго дня, друзі і підписники мого каналу. Нещодавно мені одна написала: що ти тут проповідуєш, що ти розказуєш, які пророки? Не лізь туди, куди тебе не просять. Якщо ти не вмієш проповідувати, то не лізь. І свої відосики не записуй. Бо, каже, не записуй свої відосики, бо тобі буде. Що мені буде? Тобі буде, Ліда, чи як там тебе звати, тобі буде від Господа Бога. Бо ти проповідуєш і служиш самому сатані. Я в церкві Слово Боже. Як була і буду в цій церкві, і буду проповідувати Слово Боже. Тому що багато є людей, які якоби віруючі, але вони проповідують не Ісуса Христа, а проповідують сатану, який заполонив весь світ і який хоче, щоб інші люди підчинялися йому. Але я підчинятися сатані не буду. І таким, як оця Ліда, також підчинятися не буду. Я буду проповідувати Слово Боже, буду записувати відео. А якщо хто не хоче слухати, будь ласка, з віщами на виход. Я тут нікого не тримаю. Те, що мене торкнулося з відео, так це те, що Ісус Христос хоче, щоб я і надалі проповідувала. Те, що мене воно ще касається, так це те, що я з Господом змінююся, тому що я слухаю Слово Боже, я міняюся і мінятися буду надалі. Тому що мені це подобається слухати наших пастирів, слухати Слово Боже, читати Біблію, роздумовувати над тим, що я прочитала, почула, і хочу до вас донести істину, ту істину, що не так багато часу залишилося, тому що Бог перший світ погубив водою, тому що гріхи дійшли аж до неба. Зараз також Гріхи людей, народів уже дійшли до самого неба. І тому в Біблії навіть написано, що я погублю людей не тільки водою, а й вогнем. Буду винищувати цілі народи. Ті, хто залишиться, так це жива церква, які проповідували Слово Боже, доносили до людей істину, спасали їхні душі, і ті люди спасуться. Тому не ігноруйте і не пишіть мені, будь ласка, таких коментарів. Я просто буду вас блокувати. І мені буде просто байдуже на таких коментаторів. Ті, що мені пишуть приємні коментарі, то ті залишаться зі мною і будуть слухати Слово Боже.